Вітаю всіх, друзі. Мені прийшла в голову така ідея. Чому б не викидати використані електронні сигарети, а зробити з них повербанк, наприклад. Зараз я дороблю свою збірочку, і ми разом з вами протестуємо, на що вона здатна. І що не варто викидати електронні використані сигарети на мусор. Так, потрібно доварити. Я зараз підключу свою точкову сварку. Зараз одну секундочку. Так, я вімкнув. Поставив вентилятор, щоб охолоджувало зразу транзистори, але він шумить. Тоді ми не дуже будемо опиратися на звук. Перейдемо до зварювання. І потім, вже коли я вимкну точкову зварку, тоді продовжимо спілкуватися. Ну ось, ми припаялись, нічого складного. У мене баночки повністю заряджені. БМС я зараз не буду припаювати, тому що в мене її зараз немає. Вона в іншому місці. Так, можемо спостерігати. 4 вольта 13, 4 вольта 17, 4 вольта 17. Ну, можна сказати, що вони відносно відбалансовані. Зараз ми припаяємо до вихідних контактів і будемо тестувати, що з цього вийде. Спочатку, я думаю, ми протестуємо на безперебійнику, скільки все-таки часу знадобиться для того, щоб розрядити цю збірочку.
Тестувати буду не на 100 ватному навантаженні. Ввімкнемо більш щадне, ватт 30. Я думаю, що 30 Вт для цієї збірочки це буде, як сказати, дуже легко. Або просто легко. Ну, ось. Зараз припаяємось і підімкнемось. От і все. Так, зараз підключимось до безперебійника. Подивимося, чи він взагалі запуститься. І протестуємо. Так, подивимось на вихідних роз'ємчиках, що у нас знаходиться. Так. А у нас на виході 12,49. Так, добре. Все, давайте підімкнемось і подивимось. Так, я під'єднав все. Безперебійник не в мережі. Це під'єднано моє освітлення, яке я тут застосував. Це три лампочки світлодіодні. Вони споживають около 30 Вт. Так, вмикаємо. Безперебійник. О, все. Старт. Так, ну подивимось, скільки протримає. Мені аж самому цікаво, це я вперше роблю, звичайно. І буде дуже цікаво, скільки ж, считай, безкоштовна енергія. Так, зараз буде відімкнення <clears throat> безперебійника 10:25. Пройшло вже година 21 хвилина. Як на мене, <laughs> я дуже здивований і роздратований. Я чомусь розраховував на хвилин 20-25, ну може півгодини. Але я зовсім з голови втратив те, що розряджаємо ми не 100 ватним на... О! Так, все. Стоп. Так, стоп. Одна хвилина. Одна година 21 хвилина. Відімкнення було на 10,2, якщо я не помиляюсь. Так, ми підімкнемо, щоб було освітлення. Ось так.
Ну, я хочу сказати, що використовувати літій-іон в джерелах безперебійного живлення не зовсім доцільно, тому що кінечна напруга розряду літій-іонних акумуляторів, якщо ми беремо до уваги збірку 3S, то це около 8 вольт на збірочку. До речі, нагрілись акумулятори. Не так, як літій залізофосфат у попередньому відео, але тепленькі достатньо. Так, на чому я зупинився? Використовувати їх в цій конфігурації це безтолково, на мою думку, тому що як мінімум ще половина заряду, який залишилася в акумуляторі, вона просто не задіюється і все. Якщо вже брати до уваги літій-іон, потрібно використовувати 7S збірочки і інвертор на 24 вольти. Як на мене, це буде більш доцільно, тому що там і відповідно верхній і нижній поріг співпадає із свинцевими акумуляторами, якщо брати два послідовно. І ємність буде віддаватися повністю, і буде ефективніше ваша збірочка працювати. Я дану конфігурацію буду використовувати в світлодіодному освітленні приміщення. Там без ніяких контролерів він буде розряджати доти, доки БМС буде дозволяти. До речі, це ж так використовувати літій-іонні акумулятори не можна. Потрібно ще БМС під'єднати. Я, звичайно, це зроблю, тому що можна із пожаром це все. Коротше, буде пожар, <laughs> якщо не використовувати БМС. Ну, от таке коротеньке відео з тестом. Дякую всім, хто підписується на канал, хто ставить лайки. Мені дуже приємно. Я навіть не сподівався, що кількість лайків впливає на настрій. Так що, якщо ви бажаєте продовження цих невеличких тестів, ставте лайки, підписуйтесь на канал, мені приємно. І до нової зустрічі! Всім дякую!